Всім привіт! Ви на каналі Дара Оф, я Даша, і це друге відео на моєму каналі, де я перешиваю свій старий одяг. От кому цікаво, можете подивитися перше відео, от вони ніяк не зв'язані між собою, просто перешив. Це давно не було відео на каналі, 2 місяці, хоча нормальний проміжуток. <laughs> Просто це відео монтувала 5 місяців. Я не знаю, що так затягнула, просто то підготовка до НМТ, то ще щось. Коротше, нарешті. І, до речі, хотіла спросити, хоча мало підписників у мене на каналі, але запитаю, які YouTube канали ви дивитесь, та які відео ви дивитесь, які теми вам цікаві, може, не знаю, співпадемо в мненнях, <laughs> як це сказати. От, і я зніму відео якесь там, яке вам сподобається, і мені. От, тому так от. Бажаю вам гарного перегляду. От, і, до речі, я буду все перешивати не машинкою швейною, а вручну. Ну, чому це так, я об'ясняла в першому відео.
А ще це не відео-туторіал, якщо що, бо я в цьому відео, ну, взагалі, по життю, я якщо перешиваю одяг, то взагалі без викройок, без всяких вимірів, просто беру шию. От. Тому, якщо теж хтось не хоче так от запарюватися, думати, обчислювати там всяке, то, думаю, вам буде відео це цікаве. От, а якщо ви зайшли, щоб дізнатися, як правильно шити, можете виключати.
Перше, що я буду перешивати, це отаку от оверсайз футболку, яку я знайшла в секонді. Не пам'ятаю вже, для чого я її брала, наче щоб зробити підкладку для плаття, яке я робила в минулому відео. А шити з нього я буду отаку от майку. Ще для цієї майки я візьму регулятори лямок. Я їх виріжу зі старих. Тут я вже перенесла викройку. Заміри я зробила легко, просто поміряла на собі топ, який мені подобається, який по розміру підходить мені. Перенесла на тканину і додала, де потрібно, декілька сантиметрів, або убавила, допустим, в талії, та скоригувала виріз. Далі вирізаю, складаю та прошиваю. Потім я вирішила вивернути та вже приміряти, як воно виглядатиме на мені. Тут я розповідаю, як я буду обробляти виріз, спинку і те, як я буду робити лямки. Ззаді прошивається, потім спереді, а потім отак от іде вже лямка. Наче так. Ну, буду пробувати.
Я виміряла, у мене лямка по ширині 1,2 см, тому я перенесла цей розмір і додала по бокам ще по 1 см. Далі я оті от сантиметрові края завертаю отак от всередину, потім проходжусь праскою, а потім ще я складаю пополам і знову проходжу праскою. Далі я тут помітила, де будуть кріпитися на спинки лямки, і між тими позначками я буду пришивати стрічку.
Ось я вже пришила спереді і ззаді. Далі переходжу до лямки. Вона буде проходити, виходить, від зони під пахвою і заканчуватиметься на спинці. По колу буде йти. Ось так у мене вийшло, тільки лямка вийшла короткою, але я потім її удліню, добавлю потім тканину. До речі, щоб повороти гарно пришилися, я той кусочок тканини, якою буду обробляти края, поверну його, заверну під час прасування. Ну, тут показано. Тут я продовжила лямку. Я оцей от кінець, який хочу продовжити, заверну всередину і туди всередину вкладу лямку, яку буду дошивати. І отак от її закріплю. Потім я продіваю лямку в пластиковий регулятор. Ще він буває металевий, наче. От, я сподіваюсь, тут зрозуміло, як я його проводила. От, якщо ні, то можете просто подивитися на свій якийсь топ ліф з такими подібними лямками. Я ось так от підвертаю кінець і зшиваю. Далі, щоб було куди як просовувати цей гачечок, ми зробимо петельку. Я взяла таку зшиту стрічку, і тут я показую, як я пришиваю її. Ось тепер отак от продіваємо, і лямка готова. Вибачте, кадр, де я показую результат, не зберігся, файл пошкоджений був, тому отак от показую запис з минулого відео, де я якраз стою в цьому топові. От. Якщо хочете, можете переглянути це відео. От. Ну, в принципі, результат ви побачили, який. <laughs> Нормально.
Далі я перешиваю другу річ. Я буду з цього плаття робити комплект, який складається з юбки і топа. Від плаття залишилась тільки верхушка і низушка. Ось все, воно на мене велике, но я його уменьшу. І юбка. А з цього можна плаття зробити. Юбка була вирізана отак, виходить, бок був вирізаний. Ось так от топ виглядає на мені. Коротше, я його уменьшу. Що я для цього зроблю? Я зроблю отак от, щоб воно облягало і був отакий от шов. Коротше, щоб воно не отак от висіло, а натяжку було. Для цього я примірно подивилась по лямку лівчика, що отак от воно в мене буде натягнуто десь на такій от відстані, і відмітила це місце. Зараз я тут проведу лінію, щоб знати приблизно, як мені відрізати.
І так, ось лямка, і зараз її розпорю.
Ось так у мене вийшло. Далі я прокладу з цієї точки закруглену лінію до тієї. Ось так вона виглядає. І вирізаю. Далі проведу лінію з позначки донизу і розпорю оцей от шов. І потім разом це все зшию. Ось так у мене вийшло. І тепер буду пришивати лямку по оцьому от зрізу.
Ось так гарно тепер все виглядає. Тепер це все робимо і на іншій стороні.
Так, ось так от у мене вийшло. Цей топік я на низу підшивати не буду, мені показалось і так край нормальний. Короче, я просто його підрівняла і все.
Далі переходжу до юбки. Вона виглядає ось так, я дещо з неї вже шила. От, що я буду з нею робити? Я ось так от обріжу її і потім отут зроблю виріз на ножки. Ось так я підрівняла край і ще не забуваю зробити її по талії. Трішки я її ушию з обох сторін. Ось так от у мене вийшло. І тепер роблю виріз. І він буде на лівій нозі. Далі третю річ, яку я буду перешивати, це такі от штани. Мені здається, перешивка вийшла невдала, тому я дуже об'ясняти не буду. От самі подивитесь. Але напишіть в коментарях, нормально вийшло чи ні. Мені здається, шорти, в принципі, носібельні. <laughs> От. А сам жилет, я не знаю, як це правильно описати, мені здається, не дуже, бо мені ткані не хватило. А шорти, я не знаю, мені здається, вони дуже маленькі. <laughs> Якийсь пушап-ефект створюється. Ну, напишіть в коментарях щодо шорт. І взагалі я не знаю, з чим комбінувати цей комплект. От. Ну, я пробувала різні речі, але щось нічого ніяк нормально не смотриться.
Далі перешиваю отаку от рубашку. Почала я ушивати талію, але не по бокам, а починати із спини. Тут все показано. Я знаходжу шов, який знаходиться на спині, їх там два. От, і просто захвачую більше тканини. Виходить, коротше, ушиваю спину. Тепер буду ушивати спереді. Ось я тут позначила, що я протулила шов. І в районі талії по тому ж шву також зробила убавки. От, проводжу лінії та ушиваю. Далі ушиваю під пахвами. Також в районі грудей. І ще я вирішила замінити гудзики, бо вони вже якісь пожовклі і погано тримаються. Передостаннє я буду перешивати оцю футболку. Мені не нравиться вона тим, що вона якось негарно сидить на мені, вона розтягнута, от буду її перешивати. Спочатку я розпорюю футболку по всіх швах та відрізаю зайве, роблячи її більш вужчою. Це я роблю і з передньою, і з задньою частиною. Потім їх зшиваю. Далі пришиваю горловину. Тут я показую, як я її роблю. Так як футболка була розтягнута, то я ось так от роблю. Получається, натягую горловину, щоб тканина теж була натягнута. Получається, якщо я її відпустю, то, ну, ви бачите, тут захвачено багатенько тканини. Ось так і зшиваю, натягуючи. І останнє пришиваю рукава. Получається, я підкладаю всередину футболки, яка вивернута. От там самі дивіться, щоб воно гарно, нормально пришилося, бо я якось упустила якісь головні моменти і три рази перешивала цей рукав, бо то шиворот на виворот пришию, тому дивіться, закалюйте, виворачуйте, якщо рівно, то пришивайте.
І останнє я буду перешивати отакі от штани, брюки. Я з них дещо вже шила, по ходу. <laughs> От, що залишилось, те й буду перешивати. Отак от вони виглядають, вони взагалі гарні, нормальні. В планах в мене було зробити комплект з такого топа і юбки. Я побачила на ютубі відео туторіал, там топ дуже складно взагалі шиється. От. І взагалі в мене потім тканини не хватило, тому буду шити тільки юбку. Вона взагалі робиться дуже легко, але так гарно виглядає. От я позначила там булавкою, якої довжини буде юбка. Ось. І в моєму випадку спочатку я зашию оцю от дирку. А ще я, мабуть, оставлю посилання на те відео, в якому показували, як цю юбку зшити. От, тому, якщо хочете, можете подивитися оригінал. Тут я підкотила вже края, і що я роблю? Я беру штанину, яка залишилася, і розрізаю її так, щоб вийшов кусок тканини, який міг би покрити юбку спереду. Мені було недостатньо тканини, тому я пришила ще один шматочок. І виходить, оцей шматок я пришиваю, виходить, по поясу і збоку. Я сподіваюся, це зрозуміло. Далі з цієї тканини роблю стрічки та їх пришиваю в двох містах. Тут показано, де саме. На тому шматку тканини, який ми пришивали, та до самих шорт. І так само ще ми робимо нижче. Також пришиваємо дві стрічки. Тільки ви приміряйте перед тим, як пришивати, щоб знати, де саме їх прикріпити.